І всім привіт! З вами я, Юра. І це буде коротке відео, тому або ні, ну десь на п'ять хвилин, не знаю. Ну і в цьому відео я вам покажу, як дивитися профілі людей, які забанені. Наприклад, ми ось мій профіль, так? Наприклад, якщо ми напишемо тут тисяча, у нас не виходить це. Не, не вила... Просто тому що він забанений. А, але якщо ми можемо тут написати Roblox і in people. Далі йдемо ось сюди. Так, і у нас є тут Roblox. Ми нажимаємо Report Abuse. І тут пишеться його I D один. І, наприклад, якщо ми напишемо тут тисяча, і зараз я вам покажу, що буде. І, і наприклад, давайте зробимо зараз сто. Ось його нікнейм Бали, Балці Моркларке. Давайте його скопіюємо. І зараз. І ось наш home. Ось сюди. І in people. То його тут немає, тому що тут Балдімор Кларке Робло. І так само можемо, наприклад, зробити з айдішником тисяча. І це у нас буде Builder сто один. І якщо ми зайдемо ось сюди, напишемо Builder сто один. Ага. Ну, можемо зайти і бачите, це, як ви бачите, це не айдішник сто тисяч, це не I D сто тисячний. Ось він тут показується. І, наприклад, давайте зробимо один міль... один мільйон. От. Давайте ж почнемо зробити. Ось це один мільйон. І тут у нас нічого не показується. Давайте ж спробуємо подивитися, чи цей айдішник забанений. Так. Вибачте, я то не чуть-чуть щось у мене не туди воно зайшло, забагалося. Ну і давайте зараз це швиденько зробимо на себе. Тут давайте Report Abuse. І тут напиш, і тут ми напишемо знову ж таки один мільйон. Почекайте. Раз.
Ось. І, але тут у нас вже показується Too Cool for Rule. Давайте ж скопіюємо цей нікнейм і встанемо, і вставимо його сюди. Бачите, що я кашлюю, я, мабуть, трошки прихворів, і його тут, як ви бачите, немає. Або ж, або ж. Ми просто, щоб перевірити, можемо написати тут айдішник один мільйон. І нас не вилаз, не показується. Наприклад, давайте зробимо зараз один мільярд. Це Roblox User і один мільярд. Давайте ж це скопіюємо. Сюди вставимо. Ой, зараз чекайте. Ось. Roblox User один мільярд. Шукаємо. Це написано його нікнейм. Але, як ви бачите, це не айдішник один мільярд. Тому давайте просто напишемо один мільярд. Ось. Ось Enter. І нас знову ж таки не хоче показувати. Ну, ще до... Спробую зробити на один трильйон. Ну, цього я, ну, я не я знаю, що цього нема. І так само, якщо ви напишете тут якесь ось таке число, воно просто не буде показувати вам, е, як там. Вам не буде воно просто показувати, що це якась людина. Ну і давайте ж спробуємо, може, в нього кинути report. Ну, давайте я це зроблю, тільки не на цьому аккаунті, а на іншому. Ну, коли назберемо на цьому відео п'ять лайків, я кину, що буде, якщо я кину на нікого report. Що ж тоді буде? І може я перевірю, тому ось такий факт є. І так ви можете дивитися, як люди, які забанені, і не бачите їх нікнейми, да, їхній скін не зможете побачити, але зможете побачити, як ви знаєте, його нікнейм. Тобто ви можете цим так гратися, наприклад, можемо подивитися, який другий айдішник. Це ось Джон Доу. І в нього такий ще, ще дивися це. У нього ще такі бейджі розташовані. Roblox is the best platform ever. Це в переводі.
І тут не показується, ви не можете дивитися бейджики. Тільки ось тут. От Roblox is the best platform ever. Давайте подивимося, хто це. Це ByModed. Ось він. Ну, я думаю, можемо закінчувати на цьому, на цій прекрасній ноті це відео. Ну і дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і всім пока!